Всім доброго дня! У нас сьогодні з вами новий відос. Ми недавно розбирали тему дні тижня для того, щоб краще її засвоїти. Я вирішив знайти одну пісеньку. Вона мені не виходить з голови декілька днів, тому будемо сьогодні отримати задоволення і корисно проводити з вами час. Отож, бо у нас сьогодні робота в два етапи. Перше ми слухаємо пісню, насолоджуємося, намагаємося зрозуміти самостійно стільки, скільки вийде, і другий момент ми розбираємо пісню. Тому let's go, починаємо.
Mm, yeah, yeah. Monday's feeling like it breaks my heart on Tuesday, thinking of a brand new start, but Wednesday's bringing back the memories. Your love, I never let it go. Oh, oh, Thursday, my mind is spinning round and round on Friday, my heart is beating loud, so loud these days. They always take you miles away, but now we leave it all behind. Oh, From Hamburg to L A, Amsterdam to Saint-Tropez, maybe we can run away and then bye, bye, bye. From London to Berlin to Miami, Rome, Beijing, maybe we can run away and then bye, bye, bye. Take me oh to a place without a maybe, or I go la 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 lately. Oh, I've been craving you so badly. Don't break me da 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 da.
Окей, друзі, починаємо.
Mm,
Пісня називається Bye Bye Bye. Я думаю, ви вже зрозуміли, що це пока-пока-пока. Бувай, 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 <laughs> прощавай, прощавай, прощавай.
yeah, yeah. Monday's feeling like it breaks my heart.
І так, починаємо. Monday. Ми пам'ятаємо, недавно вчили, означає понеділок. Закінчення S означає множина, відповідно, Mondays, понеділки. Feeling. Feel означає відчувати. Закінчення ing це означає, що цей процес триває, тобто відбувається з нами саме зараз. Monday's feeling like, нібито, it breaks, це ламає my heart, моє серце. По понеділкам я відчуваю себе так, ніби ламається моє серце. On Tuesday, вівторок, thinking, знову слово think – думати, закінчення ing, ing просто означає, що це відбувається в даний момент, так? Of a brand new start. Бренд, чесно кажучи, не знаю, як перекладається, намагався перекласти. Бренд означає бренд. Добре, тому перекладаємо по вівторкам.
Е, думаю про новий старт. New start. Да? Думаю про новий старт.
On Tuesday, thinking of a brand new start, but Wednesday's bringing back the
But Wednesdays. Але по середам, Wednesdays, да? Але по середам bring – приносити. Закінчення ing я вже сказав. Back. Bringing back. Да? Приносить назад. Back – це назад або повернення. Приносить назад the memories. Спогади. Memory – пам'ять. The memories, ну, memories – спогади, відповідно. Але середа, сер, в середу приносить мені нові спогади. Верніше, не нові, а спогади. Your love, твоя любов, I never let it go. Let it go означає, це таке словосполучення. Let означає дозволяти. Але в даному контексті let it go означає відпустити. І він каже, your love, твоє кохання, I never, я ніколи let it go, не відпущу, так? Я ніколи не відпущу.
memories. Your love, I never let it go. Oh, oh, Thursday, my mind is spinning
Thursday, да? В четвер, my mind. Mind – це розум. My mind is spinning. Закінчення ing ви вже зрозуміли. Spin. Spin – це крутити. Надіюсь, серед нас ігроманів немає, <laughs> тому що для них <laughs> ця фраза відома. Round and round. Round означає круг або навколо. Так, в даному контексті означає четвер. My mind is spinning round and round. Мій розум крутиться по колу навколо. Да? Тобто просто крутиться навколо. On Friday. В п'ятницю my heart. My heart. Ми вже говорили, так? Моє серце is beating loud. Is beating. Beat – це удар. Is beating. Б'ється loud. Голосно. So loud. Дуже голосно.
round and round on Friday. My heart is beating loud, so loud these days. They always take
These days. Ці дні. Так, закінчення після day. День. Закінчення S означає множину. These days – ці дні. They always. Вони завжди take you miles away. Take away – це забирати кудись ти. Take you miles – забирає твої милі кудись. <laughs> But now, але зараз, we leave it all. Leave – це залишати. But now we leave it all behind. Ми залишаємо це все behind, позаду. Ми забуваємо про це, просто залишаємо це все.
miles away, but now we Leave it all behind. Oh, Hamburg to L A, Amsterdam to Saint-Tropez.
Друзі, тут легко from, звідки, да? Пам'ятаєте, також ми казали I'm from Ukraine, да? Я з України. From Hamburg, з Гамбургу to L A. L A – це Лос-Анджелес, скорочення, да? З Гамбургу to напрямок до Лос-Анджелеса. Амстердам to Сан-Тропе, так? З Амстердама to напрямок до Сан-Тропе. Maybe we can run away. Maybe, це слово також було в нас на днях, це можливо. Maybe we can, можливо, ми можемо run, бігти, away, типу як втікати, да? Втікати and then bye, bye, bye. Можливо, ми можемо втікти і потім, then, потім. Просто bye, bye, bye. Скажемо всім прощай, прощай, прощай.
Maybe we can run away and then bye, bye, bye. From London to Berlin to Miami,
Друг, е, продовження таке саме. From London, з Лондону to Berlin, напрямок куди? До Берліну, to Miami, до Майамі, Rome, е, Beijing, е, Rome – це Рим, Beijing, уяви не маю, де це, там не був. Maybe we can run away, те саме, так? Ми, мож, е, можливо, нам вдасться втекти, ми зможемо втекти, and then bye, і потім просто всьому скажемо прощай.
Beijing. Maybe we can run away and then bye, bye, bye. Take me oh to a place without a maybe.
Take me, візьми мене, take me, візьми мене to a place. Place – це місце. To – це напрямок, да? Тобто візьми мене в те місце without a maybe. With – це з, without – це без. A maybe. Тобто візьми мене в те місце, там, де нема можливого, да? Тобто, я так розумію, де щось неможливе. Or I could lie, lie, lie. Or I could, або я зможу, could – це могти. I can, could – це, в принципі, те саме. Я можу lie, lie, lie. Брехати, брехати, брехати.
Or I go la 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 lately. Oh, I've been crazy.
Друзі, цікаве е, слово е, lately. Lately означає останнім часом. Бачите, від слова, якщо від слова late. Late – це пізно, а lately – останнім часом. Я думаю, гарно було би записати його для насичення своєї мови. Збагачення своєї мови. Ох, ох, <laughs> ох. Це записувати не треба. I've been craving you so badly. I've been. Been – це е, бути минулого часу, да?
Crave, нове слово для нас, crave означає тяга. Тяга. Craving означає тяне зараз, да? Craving you, до, you, тобто до тебе, so badly. Отут мені не зовсім зрозуміло, так, тому що badly, від слова, бачите, так само bad означає погано, badly як гірше. Але в даному контексті craving you so badly <laughs> означає е, бажаю тебе так сильно. Тобто, окей. Don't break me down. Don't break. Don't break. Не, не зламай мене. Don't break me down.
Craving you so badly. Don't break me down, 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 down. Bye, bye, bye. Da, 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 da. Monday, thinking about the highs and lows.
Дивіться, друзі, знову у нас другий куплет, трошки подібний, але трошки ні. Monday, я думаю, ви вже запам'ятали, що це. Понеділок. Thinking about. Думаю about, про. Напевно, вони букву А загубили, або це якісь скорочення незрозуміле. Thinking about. Думаю про the highs and lows. Це дуже е, цікавий такий момент. Допомагає нам е, зрозуміти. High – це висота, low – це низ. Так, high – високий, low – низ. Але в даному контексті, контексті highs, да? Тобто як просто літера S додається, означає взлети. And lows. Lows означає падіння. Ну, е, не зовсім падіння, falls – це падіння, да? Це як, ну, в даному випадку, да, це як взлети і падіння. Але саме цікаве, що просто додається одна літера, але частково змінюється значення. Highs and lows. Тобто Monday thinks about the highs and lows. В понеділок я думаю про взлети і падіння. In Tuesday, when I feel it in my bones. It's Tuesday. В вівторок, when I feel, when, коли I feel, я відчуваю it, it це, in my bones. Bones – це е, кості. Вівторок – це коли я відчуваю це в своїх кістках.
It's Tuesday when I feel it in my Bones and Wednesday.
And Wednesday, і середа. I just really need you here. I just. Я думаю, ви вже це слово запам'ятали. I just really, я просто реально, насправді, need, потребую you here. Потребую тебе тут. Here – це тут. До речі, на, на рахунок слова need, теж асоціація у мене гарна з Need for Speed. Да? Раніше була така гра, яка перекладає, перекладається як «потребую швидкості». My mind will never let it go. My mind, мій розум, will, майбутній час, never let it go. Ніколи цього не відпустить.
I just really need you here, my mind will never let it go. Oh, oh, Thursday, you are gonna take
Thursday, четвер. You were gonna take my heart. Е, знову дивимося. Were, were – це минулий час бути. Gonna означає збиратись, збираюсь. Відповідно, ви можете сказати I'm gonna, I'm gonna, тобто я збираюся, I'm gonna go to street, да? I'm, I'm gonna... <laughs> Ну, тобто зрозуміло, тобто ви кажете свої наміри. А тут, відповідно, перед gonna стоїть слово were. Минулий час означає, що це вже відбулося. You were gonna take my heart. Ти збиралася, take my heart, взяти моє серце. On Friday, в п'ятницю, telling, знову слово tell, говорити. Можете взяти собі асоці... асоціацію як телефон, да? Тобто прилад для говоріння, відповідно, tell – це говорити, закінчення ing, процес на даний момент відбувається. Me that is true love. On Friday, в п'ятницю, telling, my, telling me, говорила мені, that is true love. True, правда. Що це справжнє кохання.
my heart on Friday, telling me that it's true love. These days, they always take you
These days, ці дні, they always take you miles away. Це повторення. Вони завжди take you, візьмуть твої милі away, типа відкинуть. Так, ми, ми ж це проговорювали. Вони відкинуть ва- ваші милі, тобто відкинуть вас звідси. But now we leave it all behind. Але ми залишаємо все позаду. Всі наші проблеми ми залишаємо позаду, слухаємо приспів і кайфуємо.
miles away, but now we leave it all behind. Oh, Hamilton to L A, Amsterdam to Saint-Tropez, maybe we can run away and then bye, bye, bye. From London to Berlin to Miami, Rome, Beijing, maybe we can run away and then bye, bye, bye. Take me Or to a place without a maybe. Or I go la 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 lately. Oh, I've been craving you so badly. Don't break me down, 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 down.
Друзі, це кінець уроку. Я б вам запропонував просто послухати ще раз пісню і та, та, з субтитрами. І зловити себе на думці, чи набагато більше ви в ній розумієте. Якщо ви читаєте якісь речення і ви розумієте контекст, так, тому що ви бачите, ага, це слово ми вже розібрали, це ми знаємо, цю фразу ми знаємо, але ось це мені не зрозуміло, чи не знайомо одне слово там, чи якась фраза. Обов'язково її випишіть, перекладіть і постарайтесь зрозуміти. А ми на сьогодні з вами прощаємося. Дякую, що були зі мною. Bye, bye, bye.